Як мешканці Коломийщини планують відзначати Великдень? Ми вийшли на вулицю із мікрофоном, щоб запитати прикарпатців та внутрішньо переміщених осіб, яких традицій вони дотримуються та як вплинула війна на відзначення Воскресіння Христового.
Сумно відрізняється тим, що десь біль якийсь, а в цілому традиції залишилися ті самі.
Зранку ми йдемо до церкви, святимо там кошик, потім вертаємося додому, снідаємо, а потім десь ближче до обіду їдемо, ну, до родичів.
Минулого року ми не святкували так, як завжди. Ми не ходили до церкви, бо ми боялись, там багато було слухів, що має щось статись. Але цього року я приїхала, я просто зараз навчаюся за кордоном, я приїхала додому до своєї родини і хочеться просто сісти за столом, собі спокійно поснідати, пообідати, так провести свято.
Ми поїмо пасочок, покупних, бо, ну, пекти то це занадто складно. І, може, якийсь крашенок зробимо.
Буду святкувати у Львові з друзями. Йдемо до церкви, жаримо шашлички після церкви, бо вже піст закінчився.
Це першим ділом в церкву піти, це найосновніше. І сидіти за столом з усіма родичами, поспілкуватися, поїсти тої паски, ковбаси і всього.
Чи відрізняється Великдень від попередніх років?
Та, само собою, він уже не є настільки веселим святом. Ми не то, щоб святкуємо просто, ми просто притримуємося традицій. Тому ми його святкуємо, щоб не зраджувати традиціям.
Стараємося якось дотриматися таки традицій, сходити в церкву, святково вдітися, зібратися з сім'єю, стіл, щоб був так, як положено.
Як вплинула війна на святкування Великодня?
Ну, вплинуло, що не всі збираються.
Як може вплинути війна? Звичайно, негативно. Звичайно, звідси і настрій до святкування, ну, не такий, як хотілося би. Будемо чекати перемоги, тоді буде святкування.
Брат в мене загинув. Дуже важко це буде. Якраз 40 днів не великдень. Святкування як такого не дуже.